Доброго дня, шановні курсанти. Сьогодні ми з вами розглянемо тему для початкового рівня, перший рік навчання. Ця тема називається «Анероїдно-мембранні прилади в кабіні літака та їх функціонування, принципи їхньої роботи». Які прилади входять до переліку цих анероїдно-мембранних? Це показчик швидкості літака УС-450, вимірювач висоти польоту ВД-40 і показчик альтиметр, варіометр. Всі вони об'єднані в групу анероїдно-мембранних приладів. Але вони працюють за принципами властивостей мембрани і мембранної коробочки. Вони засновані на вимірюванні тиска, окружаючого тиску, статичного давлення та динамічного тиску, який поступає, дорівнює швидкісному напору, який обтікає літак і поступає до приладів всередину. Для вимірювання і роботи приладів анероїдомембранних на літаку, на зовнішній поверхні літака встановлюються трубки Піто. Трубка, яка передає статичний тиск, от взяти трубка Піто, в неї є отвір, трубка сплошна, це динамічний тиск, який вимірює швидкісний поток, і отвори по бокам. От. Це статичне, яке вимірює тиск навколо в середовищі невозмущеного. Так оці швидкі, де вимірюється динамічний тиск, вони якраз і поступають на УС-450. Анероїдна мембранна коробочка, отака. І поступає тиск динамічний, вона розширюється, тиск збільшується, а через важелі передається на стрілочку і оцифровку. І показується, наскільки розширилась коробочка, вони так отградуіровані, і показує швидкість. Анероїдна мембранна коробочка, вона має отвір, в яку всередину якої поступає динамічний тиск. Тобто це працює так. Показчик швидкості УС-450. Показчик висоти ВД-10. Він показує на підставі тиск, який поступає, статичний тиск навколо середовища. Ми знаємо, що на кожні 100 метрів міняється на 10 мм ртутного стовпчика тиск. Так вони так і Коробочка ця запаяна, герметична, під тиском 760 мм ртутного стовпчика, тобто стандартної атмосфери. І якщо змінюється висота вверх чи вниз, якщо вниз ми, от, коробочка тиск її здавлює, там більший тиск, здавлює. Показчик буде показувати нижчу висоту. Якщо ми піднімаємося на висоту, зміниться висота польоту, тоді коробочка, тут тиск більший, ніж на навколишній тиск, і коробочка розширюється, і тим самим, як і на показчику швидкості через важелі, на циферблаті показує висоту. Поміж того, що вона показує висоту, туди ще є кремальєрка, в якої виставляється стрілочка на нуль. Тобто, якщо у нас аеродром знаходиться відносно вище, ніж атмосферне давлення 760 мм ртутного стовба, то він буде показувати висоту, наскільки цей аеродром вище, ніж стандартне Балтійське море, поверхня Балтійського моря. Тобто, а нам треба, щоб виставити висоту самого аеродрому польоту. Тобто кремальєрка, яка стоїть ось тут, і кремальєрочку превращать, тим самим ми виставляємо тиск на аеродромі статичний, якщо він і на нулік. От вона на нулік. Це ми встановили приведений тиск аеродрому, тобто ми зараз будемо виконувати польот відносно нуля, де взлетіли, і посадку будемо. Тобто у нас буде істинна висота прольоту. При польотах на больших відстані, де польоти виконуються по давленню 760, ми повинні у вікошечки кремальєркою поставити 760, і тоді ми будемо літати по тиску стандартної атмосфери. І ще комбінований прибор, альтиметр, варіометр, в нього заведені два тиска, і динамічний, і статичний. Тобто він компонує зміну і тиска статичного, і динамічного тиску. І тут виходить, що він вимірює варіометр? Швидкість зміни висоти. Тобто, якщо происходить швидкість, змінюється від 0 до 100, через кожні 100 метрів міняється кут на нахилу літака, тобто він або вверх, або вниз. Тому змірюється динамічний тиск, і вокруг коробочки виходить статичний тиск і подається динамічний. І оця різниця, і буде зміна цієї різниці, буде показувати стрілочка варіометра. Тобто ми з вами зараз розглянули анероїдно-мембранні прилади, на основі яких розполагаються в кабіні. Показчик швидкості літака УС-450, варіометр ВАР-10К і показник висоти ВД-10.
Оці два прилади, вони відносяться анероїдно-мембранним приладам. І також іще прилад, це той, трубка Піто, яка знаходиться на борту літака. Вона має підігрів, тобто, щоб не було замерзання трубки, не виходили з ладу. Там фільтр, щоб конденсат збирати. А також є сіточка, яка не дає поступати туди комахам чи чому, щоб забили цю стрілочку. Так то ми зараз розглянули одну із груп. В подальшому будемо розглядати слідуючу групу пілотажно-навігаційних приладів. Ну, це вже буде на наступному занятті. Дякую за увагу.